Україна – це держава незалежна, правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова?
Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний України Конституцію прийняв.
Тут знаходяться важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Україна, батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше це
Людина,
її щастя, її сміх.
її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна! Соціальна правова. Захист прав, свобод людини для держави головне. І вона відповідає перед нею поза все.
Україна, рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя.
На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Пам'ятай своє коріння і традиції батьків.
Пам'ятай, що Україна дім наш спільний на віки.
Громадяни України мають ще багато прав, але досить для людини навіть тих, які назвав. Коли треба нам порада, професійна, правова, треба йти до адвоката, правника-захисника.
Всі закони невідкладно президенту подають. Він читає їх уважно і вникає в саму суть. Якщо згоден, публікує, щоб закони знали всі. Якщо ні, то заблокує. Є на це п'ятнадцять днів. І тоді повторно Рада голосує за закон. Дві третини депутатів можуть прийняти його. Президент не має права блокувати цей закон. Публікує невідкладно, без усяких перепон. Цей закон всі прочитають, і мине як десять днів, закон сили набирає, він обов'язок для всіх.
Урядовці служать чесно, в них немає інших справ. Не для власних інтересів їх народ на службу взяв.
Суд вирішує спір чесно, суд послухає сторін, усі докази й протести справедливо зважить він.
Територія країни має поділ обласний. У кожній області райони біля міста чи сільські. Є міста малі й великі, але рівні всі в правах. Київ для усіх столиця на Дніпрових берегах.
Щоб ніхто не зміг ніколи скасувати всі права. В Конституції окремо є тринадцята глава. Неможливо скасувати чи обмежити права, незалежність проміняти на чиїсь пусті слова. Конституції не пишуть під диктовку ворогів, бо нема нічого вище за свій розум на землі. Своя воля, своє право, свій порядок і свій лад. Конституція – це правда українських громадян.
Двадцять восьмий день у червні. Конституцію шануй, свято права і свободи.
Разом з друзями святкуй! З Днем Конституції України!